Привіт, я Артем.
Вітаю, я Вадим.
Ми навчаємося на спеціальності "Прикладна механіка". Освітня програма називається "Гідравлічні машини, гідроприводи та гідропневмоавтоматика".
Я хочу розвивати технології України. Також в СумДУ є лабораторна аудиторія, яка виготовляє насоси. Також в Сумах дуже багато заводів, які пов'язані з насосною технікою.
Мене приваблює проводити розрахунки по гідравлічним машинам різні, різного виду, і хочу далі рухатись в цьому напряму.
Ну, по-перше, СумДУ входить до топів українських університетів. По-друге, як я вже казав, на кафедрі П Г М є лабораторія, яка працює з насосами. Також дуже кваліфіковані викладачі в університеті.
Навчався просто в машинобудівному коледжі на тій же спеціальності, спеціальності, що і зараз навчаюсь. І потім, після закінчення машинобудівного коледжу, у мене був варіант поступити на, ну, цей університет одразу на третій курс. Ну і так само я вважаю, що це один із таких університетів країни, які, в якому можна навчитись і гід-, отримати гідні знання. Кваліфіковані викладачі, які можуть допомогти тобі у будь-якому питанні стосовно нашої спеціальності. Я можу до них звернутись, вони все спокійно розкажуть, покажуть там на практиці або на пальцях, грубо кажучи. А друге, це постійно поглиблюється освітня програма з, із курсу в курс. Ми на початку проводили прості розрахунки на перших трьох курсах, а потім почало все поглиблюватись. Зараз ми проєктуємо течії та працюємо над магістерським дипломним проєктом.
Ну, перше, що мені подобається, це Те, що компанії зацікавлюються студентами і запрошують до себе на практику, далі і на роботу. Викладачі теж активну участь приймають в житті студента, запрошують на конференції, також дають якісь проєкти. Найменше мені подобається мало аудиторних занять, та хотілося б побільше занять з англійської мови. Так, всі предмети актуальні. Почнемо з бази. Це опір матеріалів, теоретична механіка, три де-моделювання. Всі ці предмети дають базу до основних предметів, таких як ми зараз вивчаємо, механіку рідини і газів, енерго- та ресурсозбереження, конструювання насосів. Ці всі предмети дають нам розвиватися як спеціалістам.
Для мене головною фішкою є те, що я можу е, після закінчення університету піти на той завод, на якому я проходив практику, там, де мене вже всі знають, і працювати, і рухатись по кар'єрній сходинці.
Для мене головною фішкою є дисципліни за вибором. Раз в семестр ми можемо вибирати дисципліни, які не пов'язані з нашою спеціальністю, або пов'язані з нашою спеціальністю. Наприклад, англійська мова різного рівня, якісь предмети з ай ті. Це розвиває нас як особистість.
Кожен вибирає сам свій шлях по життю, але університет дає таку базу, що якщо ви обираєте рухатись по цій спеціальності, за ці, за цією спеціальністю, то ви зможете працювати на провідних заводах країни, на таких спеці... на таких посадах, як конструктор, проєктувальник, інженер, ай ті навіть, тому я і обрав цю спеціальність і буду рухатись далі в цьому напрямку.
На третьому і четвертому курсах бакалавра я працював, мені університет ніяк не заважав. Також зараз я займаюся проєктом, і університет мені ніяк не заважає. Як я вже казав, є дисципліни за вибором, там ти можеш прокачати любі скили, також взаємодія з людьми, керування проєктами якимись. Це все ти можеш прокачати.
Для мене головний скіл – це логічно мислити. Так само комунікація, коли ми працюємо в групах, там якийсь спільний проєкт розроблюємо, умовно кажучи. Ну, і все. В принципі.
Наша освітня програма підійде абітурієнтам, які цілеспрямовані, е, мають непогані здібності в математиці е, та хочуть розвиватись в цій е, спеціальності надалі.